Гаряча карамель, швидкість рук та чимала кількість фігурок з силікону. Анастасія вже третій рік займається виготовленням цукерок. Розпочала цю справу на початку повномасштабного вторгнення у березні, коли шукала, чим зайняти свої руки. Згодом це переросло у справжнє хобі.
У Фейсбуці я натрапила на допис, що молода сім'я перевозила бізнес з Луганщини в Ужгород і просила підтримки. Вони якраз виготовляли молди, заготовочки, форми для виготовлення пряників, цукерочок, такого всякого. І якраз в пості були опубліковані льодяники в вигляді герба, прапора. І я вирішила, що, ну, по-перше, не бачила такого, і вирішила спробувати зробити. Замовила, відповідно, перші молди свої, в мене їх було тоді 3 чи 4, здається. Тобто герб, прапор і карта Україна. Це перші мої цукерочки, які були.
Анастасія дотримувалась традиційного рецепту, який знає чи не кожен з дитинства. Це смак саме тих льодяників сталого цукру на сірнику, але більш осучаснений. Жінка згадує, першим її замовленням були солодощі для волонтерів від інших благодійників на подарунок.
Перші цукерки, вони довго гралися з температурою, там, бо кольорові, якщо робити, перегрів карамель, змінився колір. Відповідно, десь перегрів, вона смак інший має. І тут я казала дітям, мабуть, моїм пощастило більше, бо весь цей брак з'їдали саме вони. От. А на сьогодні, то, звісно, і рецептура, як то кажуть, відкоригована, і є вже помічники, такі як термометр, де ти можеш температуру поміряти, щоб ну, дотриматись технології повномірно, щоб це було якісно, щоб вони витримували і термін, і не сахарились, щоб були прозорі.
Згодом у колекції майстрині з'явилося ще більше професійних знарядь, а це термометр, газовий пальник, фарбники та безліч форм. До патріотичних додались новорічні ялинки, подарунки, снігові баби, оленята тощо. У загальному їх вже 20.
Пізніше додались янголятка, там, квіти, на Пасху там крашенки Христос Воскрес, ну такі вже більш тематичні. На 8 березня в мене вісімка, там і квіти додалися, пташечки. Коли почала співпрацювати з кав'ярнями, там уже якісь звірятка з'явилися, бо діти, ну, їм цікавіше, щоб це було щось таке дитяче.
Процес доволі кропіткий. За годину-півтори можна приготувати 8 порцій льодяників. Анастасія стверджує, вона готує з цукру, але деякі майстри використовують замінник солодкого піску – ізомальт. Створення смаколиків не лише є бізнесом, а й відрадою, адже білоцерківчанка вже довгий час бореться з онкологією.
У мене остеосаркома – це рак кісток.
От, і досвід виходить такий досить об'ємний, 7 років. І в цьому році в мене стався рецидив, це вже втретє рецидив. Ну, втретє хвороба повернулася, рецидив вдруге. От, і в цьому році рецидив був не в кістках, а в м'яких тканинах, і через це довелося ампутувати ногу. От зараз проходжу активне лікування, <laughs> тобто хіміотерапію і так далі. От, далі плануємо відновлення, проходити комісію, протезуватися і так далі.
Попри всі труднощі, жінка не втрачає сили волі та віру в себе. Виховує двох дітей, які частенько допомагають їй у виготовленні солодощів. А ще ця незламна майстриня долучилась до проєкту «Крила», продовжує займатися ігропрактикою і проводити тренінги з фінансової грамотності. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.